Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на шостому турі. Ми продовжуємо, і сьогодні буде група А, матч між Наполі і Байером Леверкузенським. Сьогодні зі мною в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Цікаво, хто переможе у цьому протистоянні, бо, якщо я не помиляюся, в попередньому матчі ці команди зіграли в нічию.
Абсолютно точно ти підмітив, 0-0 зіграли між собою команди на Бай-Арені. Сьогодні ми відправляємось на стадіон в Наполі. Нагадаю, що це Естадіо Дієго Армандо Марадона. І надію, що футбол нам подарує багато емоцій і є багато очікувань перед цією грою. Я думаю, що у всіх болівальників і у нас з тобою.
Так, дійсно, після п'ятого туру, мені здається, вже, знаєш, розпочинаються такі чемпіонські тури, де кожен матч, він визначальний.
Сьогодні дощить в Неаполі, і з однієї сторони це добре для англійських команд, але для італійських і німецьких ця погода не дуже примхлива. І подивимось, як сьогодні команди себе покажуть вже на полі. І ми перейдемо до складів команд швиденько, я думаю, так? І розпочнемо з Наполі. На ворота грає Мерет, в захисті зліва Маріо Руї, праворуч грає Ідасяк, двоє центральних захисників Максимович і Люперто. Далі в опорній зоні грає Демме, двоє центральних півзахисників, які знаходяться вище, Зелінський і Фабіо Руїс. Далі вище знаходяться двоє атакувальних півзахисників Інсіньє і Хосе Каліхон. І попереду центрального нападника грає Мертенс. Схема на гру 4-3-2-1. Головний тренер Володимир. Ну що ж, я озвучив склад Наполі. Ростиславе, тобі слово.
На воротах у Байера грає Гулачі, фланги захисту Ларс Бендер та Ренан Лоді, в центрі захисту Свен Бендер та Тапсоба, опорного півзахисника грає Арангуїс, двох атакуючих півзахисників грає Еріксон та Амірі, і трійка атаки Муса Діабі, Беларабі та на вістрі атаки Фоланд. Схема 4-1-2-3.
Ну що ж, вже гра розпочалася. Бачимо, Зелінський на фланзі, віддає на Маріо Руї. Маріо Руї, як зіграв Арангуїз, дуже впевнено.
Беларабі пасує.
Беларабі. Бачимо, Байер вже розпочинає свою атаку, але як
Зіткнення таке, так.
таке сильне було. Хосе Каліхон, може бути можливість на хорошу атаку, але захист Байера не спить.
Що теж вражає. Знаєте, мене більше всього вражає, чи зможуть команди боротися далі за Єврокубки. Нагадаю, що минулий матч, так, ми вже говорили з Ростиславом, вони зіграли в нічию 0-0. І якщо відкрити турнірну таблицю нашого чемпіонату, наших груп, Наполі йде на шостій позиції, матчі всього 4 очки. З однієї сторони, це не дуже позитивно зараз удари Мерет!
Дуже якісний сейв від Мерета.
Подивіться, який момент був і який удар. І хороший удар був, така можливість була забити. Але як зіграв він воротар, та по точним передачам, подивіться статистику, 100 на 83 за Байером.
Але Мерет себе знову показує так, з найкращої сторони.
Що цікаво. Ренан Лоді віддає на Арангуїза.
Він
Арангуїз. Беларабі, Амірі.
і треба бити, але ні, не дають.
Ренан Лоді може пробити.
Лоді, Лоді, під ліву!
Ренан Лоді!
Під ліву, під ліву, під ліву, давай.
І намагався пробити, але не зміг. Да, я продовжу свою тему з приводу турнірної таблиці Наполі. Нагадаю, що займають шосте місце, матчі в своєму активі 4 очки, різницю забитих м'ячів мінус 2. Байер знаходиться в кращій ситуації на третьому місці, матчі в своєму активі 6 очок. І сьогодні Байеру буде на руку ця перемога в продовженні боротьби за друге місце.
Так, звичайно, а Наполі навпаки треба перемагати, і якщо вони переможуть, у такому разі вони обженуть свого суперника в турнірній таблиці.
Так, і Наполі потрібна сьогодні перемога, тим паче сьогодні стадіон заповнений, дуже багато вболівальників. Так, дощить, але я не думаю, що це має впливати на бажання неаполітанців перемогти в цій грі.
Так, звичайно, якщо не помиляюся, Наполі здобули свою єдину перемогу проти ПАОКа, тому, я думаю, вони хочуть знову посмакувати цей дуже солодкий смак перемоги.
Маріо Руй з м'ячем віддає на Зелінський. Зелінський далі не точно віддає передачу. Діабі віддає на Еріксена, неточна передача.
Діабі,
Еріксен віддає на Арангуїза.
Діабі знову.
Арангуїз. Не точна передача.
Не точно.
Мертенс. Далі не точно. Діабі віддає передачу на Еріксена. Еріксена, Арангуїз.
Еріксен.
Фоланд може пробити по воротах, але удар блокується.
Який пас? Треба бити! Во!
І буде кутовий.
І Дасяк, якщо не помиляюсь, так, і Дасяк наче заблокував.
Тоді Дасяк зіграв як правий захисник, і зараз він підключився до центру.
Так.
Навіть він допоміг зараз центральним захисникам. Бачимо 15 номер. Так, і буде Буде кутовий Амірі.
Подача.
Подача.
Інсіньє не встигає.
Ренан Лоді.
І він знову праворуч, знову справа знаходиться.
Бендер. Арангуїс. Фоланд.
Такий пас, Фоланд. І відбирає. О, штрафний!
Заробляє штрафний удар зараз Байер. Нічого собі.
І це така точка, з якої можна забити.
А я нагадаю, у Байера є футболісти, які можуть забивати штрафні удари. Давай згадаємо з тобою клубний наш товариський турнір. І де пробивав Амірі. Я думаю, що він і зараз може пробити.
Так, пам'ятаю проти Атлетико і зараз.
Амірі! Але стінка!
Ні, не вийшло. Стінка теж може допомагати.
А позиція... Так. А позиція була хороша.
Це точно.
Амірі буде подавати кутовий на 35-й хвилині. Амірі подача. Але як зіграв Мерет? Ренан Лоді. На підборі може пробити. Віддає на Арангуїза. Арангуїз втрачає м'яч, і це можливість для Наполі, але вибивають чомусь неаполітанці тільки вперед.
І знову. До речі,
Діабі на фланзі.
помітив Діабі.
Зараз так.
Так.
Зараз пройде атака. Ми далі договоримо з Ростиславом. Еріксен робить подачу, але як зіграли захисники Наполі і вибивають м'яч.
Еріксен. Не точно. Так. Якраз хотів сказати, що ти помітив, що от було кілька кутових і вічно Ренан Лоді на підборі. Я не знаю, ось так виходить. Фабіан Руїс. Подача, але ні.
Нагадаю, що вже 45-та хвилина матчу, 0-0 рахунок. І бачимо Наполі в атаці. Хосе Каліхон віддає на Демме, Демме на Зелінський.
Остання атака.
Мертенс.
Зелінський, Мертенс, але не точно.
Неточна передача і буде свисток вже, я думаю, так і є 0-0 в першому таймі. І знаєте, повторюється сценарій минулого матчу.
Так, ну вже знову будуть нулі.
Ну, не хотілося б 0-0, все-таки... Ну, сьогодні Байер вже заслуговував гол, вони атакували. Сьогодні ми бачили штрафний удар від Амірі, але його удар потрапив у стінку. Наполі сьогодні не можуть створити момент. Знову ж таки, поки що ми бачимо тільки дії центральних захисників і крайніх. Саме по захисту гравців. Знову ж таки, в атаці сьогодні поки що нічого не виходить. Знову ж таки, як буде у другому таймі, ми з вами побачимо. Я думаю, що з нетерпінням ми будемо його починати, тому що ми з Ростиславом не розуміємо, чи зможуть перебудуватися команди, враховуючи різні аспекти гри.
Так, до речі, хочу додати, що знову по статистиці пасів, якщо Байер зробив 49 пасів, то Наполі 79. Тобто в кожному матчі Наполі дуже багато володіє м'ячем, тобто більше за суперника, як правило. І неважливо, це сильніший за статусом суперник чи ні. Мене це дивує.
Фоланд пробиває по воротах, поки Мерет!
І атака Байера!
Який сейв!
Знову рятує. І атака продовжується.
Діабі на фланзі зміщується в центр. Діабі! Але не точна передача.
Поки що Мерет тягне команду.
Та Мерет сьогодні грає на всі 200%. Байер знову атакує. Беларабі не встигає. Ну там ще така засильна була передача на Беларабі. Луперто. Ну, до речі, в тому епізоді ми якраз в першому таймі казали, що це був Ідасяк, а це зіграв, відбивав тоді м'яч саме Луперто, так.
Дійсно, дійсно, так. Лупер. Так.
Ідасяк на фланзі. Думаю, що буде зараз підключати він ще якогось гравців Наполі. І він сам пробує проти Еріксена, але Еріксен на досвіді м'яч забирає, віддає на Діабі.
Відпрацьовує, так.
Фоланд. Еріксен, Фоланд.
На фланг.
Так і робить. Діабі робить передачу на Амірі, але сильно і Мерет ситуацію контролює.
Знову сильно, так.
Ну, якщо говорити про нічию знову в другому матчі, то ця нічия буде вигідніше для Байера. Знову ж таки, команда може залишитись на...
І атака треба бути, але ні.
Так, у Байера була можливість атакувати, заблокували. І Байер зможе піднятись, ну, тобто, ну як може піднятися?
Треба забивати Мерет!
Може далі боротися.
Знову рятує.
Подивись, як Діабі пробив по воротах. І зараз Мерет міг зробити щось нереальне. І заміна Бейлі виходить замість Діабі.
Одразу так.
Ну що ж, на 63-й хвилині заміну робить Максим Настасяк. Я думаю, що ця заміна може допомогти Байеру. 48 на 52 володіння м'ячем поки що за леверкузенцями. Бендер. Інсіньє як грає у відборі. Мертенс.
Чи зроблять атаку нарешті неаполітанці?
Там відкривався Зелінський, але ну, не побачив його Мертенс. Бачимо Ренан Лоді. Підключає він Бейлі. Ренан Лоді. Ренан Лоді.
Ого, проходить, проходить, відпасовує.
Віддає на Арангуїза. Арангуїз на Беларабі. В дотик. Беларабі подача. І є можливість забити гол.
Подача. Як?
Поперечина рятує зараз.
Поперечина. Як розіграли?
Подивись просто на цю атаку.
Подивись.
Я теж тобі, Ростислав, хочу сказати, просто подивись на це, на цей момент.
Так. <laughs> Дивимося, так.
Ну, там була не поперечина, а стійка, точніше, але ви подивіться на організацію цієї атаки.
І все почалося з Лоді.
Як злодій віддав передачу і міг забивати зараз.
Лоді в центрі, в центрі так.
Демірбай вийшов замість Амірі на 69-й хвилині. Подача на Бейлі! Але Бейлі не зміг пробити по воротах.
Як же Байер хоче перемогти?
Ну, Байер вже награв на гол, я тобі чесно так скажу.
Так.
Враховуючи моменти, які ми бачимо у другому таймі, команди вражають. Фоланд! Фоланд пробиває і все-таки забиває на 72-й хвилині.
І Фоланд, розворот, удар, гол!
Ну нарешті! Байер відкриває рахунок.
Заслужили. Так.
І ось ця фотографія легендарна. Ми теж зафіксували, де Еріксен і Фоланд посміхаються.
Так.
Ну нарешті Байер забиває. Ну заслуговували вони забити. Ну ось Фоланд свій момент реалізовує.
Так, ставимо на аватарки.
Ставимо на аватарки, так, я погоджуюсь з Ростиславом повністю.
Так.
І подивись, Еріксен віддав передачу, і Фоланд з розвороту пробив по воротах.
Ну, так, тому і сфоткалися, так.
Ну, тут же бачимо так, і <laughs> яка посмішка у Еріксена.
Мгм.
Така білосніжна посмішка, можна навіть так сказати.
Так. Ну, заслужили на цей гол.
Враховуючи момент, що в минулому матчі і Наполі створювали моменти, я вам нагадаю, що матч там взагалі міг перевернутися. Але ось тут Байер все перевертає. Наполі, я тобі скажу, сьогодні взагалі роботи немає у Гулачі. Навіть поки що за 75 хвилин ми не побачили жодного удару від Наполі.
Так, взагалі, тут би хоч лоншот зробити, аби нулю не було в статистиці.
Віддає на Мертенса, Мертенс віддає на Каліхона, але Каліхон чомусь вирішив дотик віддавати і взагалі незрозуміло було продовження атаки.
Поспішив Англіс, Ларс Бендер.
Робить передачу на Демірбая, але у Наполі треба йти в атаку, ну хоча б один удар по воротах зробити.
Треба удар, так.
Максимович.
Вже вболіваємо за це.
Нагадаю, що Байер вже в онлайн-таблиці піднімається на друге місце. І я думаю, що це тільки радує Максима Настасяка. Ну ж таки, як буде далі грати Байер, побачимо. Ще попереду, нагадаю, 4 тури у нас залишилось: 7, 8, 9, 10. Ще все попереду. У Наполі є ще шанси, я думаю, навіть зачепитися за третю сходинку, але треба, ну, в матчах, які залишились, ну, треба перемагати.
Фоланд. Так, і зрозуміло, що ще нічого не вирішено, рано про це казати, але з такою грою, ну, Наполі буде важко виходити. Думаю, тренер має зробити висновки, а Байер, думаю, задоволені, що другий турнір поспіль борються за найвищі позиції.
Максимович віддає передачу на Хосе Каліхона, але назад на Луперто. Грає Луперто вперед.
І остання атака буде чи ні?
Бейлі.
Віддає на Демірбая. Демірбай може пробити! Ні, віддає передачу!
Ого! Ого! Незвично.
А він навіть... Подивись в моменті, як він навіть не бачив, кому він передачу віддає. Таке відчуття, що навмання він це робив.
Так, всліпу. Так.
І матч завершується. Вітаємо ми Максима Настасяка 1-0. Хоча Байер міг забивати більше. У мене дуже багато питань до гри Наполі. Ну, враховуючи, що Володимир не змінював тактичну побудову гравців на цей матч, команда відіграла сьогодні гірше. Я не розумію, з чим це пов'язано, хоча, знову ж таки, Байер теж нічого не змінював.
Це точно.
Можливо, настрій, можливо, десь, знаєш, футболісти не розуміли тренера в деяких моментах. Але все рівно ж була розмова в перерві, я думаю, після ось тих 0 ударів, які ми бачили по статистиці з тобою.
Ну так, і цей гол, який стався, він був просто питанням часу і питанням того, чи витримає Мерет в повній мірі цей натиск. І він майже витримав.
Передача на Діабі, Діабі в дотик. Ну, сьогодні Мерет дуже багато роботи зробив. Ну, якщо не згадувати гол, який пропустила команда Наполі. Ну, там був удар з розвороту. Я думаю, що... Ну, ось тут Амірі міг забивати ще навіть перший. Ну, навіть так, десь між поперечиною стійкою м'яч торкнувся в цьому епізоді. Я думаю, що наступним буде момент голу. Так і є, Фоланд забиває з передачі Еріксена, і Еріксен віддав. Ну, як плеймейкер з досвідом. Він це зробив ідеально і без питань.
І удар ще й прямо поряд зі стійкою, тобто дуже такий точний вийшов.
Такою шведкою віддав Еріксен передачу на слизькому полі, і передача пройшла, і Фоланд забиває ось цей переможний м'яч для команди Максима Настасяка. 0 ударів, 0 ствір у Наполі. Ну, якщо не пригадаю, це я майже вперше бачу таку статистику у команди господарів.
Ну так, дійсно, наче немов грали на Байер-арені.
Та і 8 ударів, 6 ствір натомість у Байера, 47 на 53 володіння. Хоча по передачам, бачиш, по успішним Наполі начебто краще, але по грі ми цього взагалі не відчули.
Мгм. Ну так, з володінням у них немає проблем у Наполі, але і з точністю передачі, а ось з конструюванням моментів не вийшло в цьому матчі.
Ну, по оцінкам я би відмітив би сьогодні Мерета. Теж сьогодні відіграв, ну, не дивлячись на гол, свій такий хороший матч.
Угу.
Сьогодні мені дуже сподобався саме і Люперто, він теж, і, ну, Максимович, вони сьогодні таки зробили багато роботи. Хто сьогодні мене не вразив, я вам навіть скажу, хто сьогодні не виділявся, все-таки Каліхон, я думаю, навіть гра це нам активно підмічає. Він наче намагався віддавати передачі, але ось якось загострювати атаки. Ну і Інсіньє, я не скажу, що сьогодні його день. Сьогодні не день двох атакувальних півзахисників неаполітанців. Мертенс намагався щось там сам проходити, зробити, але один в нападі і щось зробити проти
Ну так.
сильної оборони Байера, ну це досить складно, і враховуючи, що, ну, потрібна була допомога хоча б від атакувальних півзахисників в епізодах. Її, на жаль, не було. І перейдемо швиденько до Байера. Ростиславе, ось по переможній команді, ось хто тебе вразив сьогодні у Байера?
Ну, Байера мені сподобався Лоді, я не знаю, чому він 5 отримав, ось цього не розумію. І Амірі себе чудово показував разом з Воланом. І Еріксен, звичайно, заслужив також свою оцінку 7,5.
Теж і Фоланд, і Еріксен відіграли свій матч. Мені сподобався сьогодні Арангуїз.
Арангуїс непогано, так.
Так, ну він продовжує нас радувати, він нас на минулому турнірі радував. Давайте не враховувати матч з Манчестером Юнайтед.
Ну так.
Там була інша ситуація. Загалом по минулому турніру і зараз він себе проявляє як досвідчений опорний півзахисник. І сьогодні, знаєш, ну, сьогодні у захисту не було особливої роботи. У Тапсоби і у Бендера. Гулачі сьогодні взагалі, я там думаю, попивав коктейль біля воріт, і йому було чудово.
Так.
Знаєш, я думаю, він там ще казав вболівальникам: закиньте мені ще 3 коктейлі, що можна було, знаєш, відпочити і просто, знаєш, покайфувати.
Це точно.
Друзі, дякуємо всім за перегляд. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і тримаємося, все буде добре.
До побачення.